По цьому приводу, давай я тоді чуть-чуть акцент зроблю. А, Машовець, так? Ну, він ж авторитетний воєнний експерт, військовий, так?
Угу, угу.
Тобто я ранкові зведення читаю, в тому числі його, він хороша аналітика. В принципі, його, ну, ніхто не засумнівається, що він все-таки компетентний. І він дав достатньо, ну, вчора прочитав допис, ну, там така цікава річ. З одної сторони, кажу, перед широко, от в контексті того, що ти сказав, підготовка до війни. Давайте згадаємо, коли Залужний, взагалі, коли відбулися зміни в уряді, вони, якщо мені не зраджує пам'ять, це був жовтень, здається. Жовтень місяць, не пам'ятаю число, хай це буде перша, по-моєму, половина.
Тобто, коли призначили Залужного, да?
двадцять перший рік було змінено, значить, міністр оборони, главком, а, ну, значить, е,
Угу.
Генштаб.
е, да, Генштаб, а, Міністерство реінтеграційної політики, якщо не, мені не зраджує пам'ять.
Ну, за логікою Резнікова ж прибрали, ну, перебрали, да,
Да. Ну, та, та.
Мінстратегпром
Да.
да, да, да.
Ну, тобто, була, була, типу, комплексно.
запущений, типу, ну, принаймні.
Тобто, це вже ми говоримо, що по факту вже було розуміння, що ми йдемо, типу, в, заходимо в, глоба, в глобальну війну. Зрозуміло, тобто, в мене є своє бачення по комунікаціях, ми пригадуємо з тобою взагалі і історію, і що пропонував я, ви всі пам'ятаєте, да?
Так, так, так.
Але тим не менше підготовка була, тому що була на той момент сформована команда, яка на цей час, ну, за виключенням окремих,
Резнікова.
ні, Резніков якраз на цей час був надзвичайно ефективним міністром.
Ні, ні, на цей час, за виключенням, бо його нема на посаді.
О, окреме, окреме.
Я не про ефективність, я про тих, хто залишився в посаді.
Тобто була команда тоді, на той, тобто, яка в двадцять другому році виконала, за виключенням, ще раз говорю, окремого міністра, окремого міністра, будемо так казати, яка на той час, принаймні в першу половину,
Так, так. А, ну, окей. Та не чіпайте її. <laughs>
виконала, виконала абсолютно е, бездоганну роботу. Ну, тому що держава, тобто бліцкриг Росії провалився, чим було несподіванка для всього світу, не тільки для ворога. І в кінцевому результаті це дало можливість навіть сьогодні нам тут дискутувати і планувати, хоч і важкі, але наступні періоди. Тобто так, виклики і зміни також міняються. Ворог змінює тактику, хоча не змінює стратегію, світ, очевидно, мінятиметься.
Тобто, в твоєму розумінні, абсолютно логічно на сьогоднішній день, з урахуванням всіх нинішніх обставин, є зміна головнокомандувача.
А, тобто це можливо навіть, ну можливо. Тобто я прошу, от він сказав, якщо президент на той час призначив, і це було вірний крок, то чому ви сумніваєтеся, що президент а, не здатний ухвалити наступні, хай, можливо, не популярні кроки, не популярні кроки, але які будуть відповідати, ну, скажімо, сьогоднішнім викликам.
Ага. Так, так.
Це я так намагаюся зараз вибудувати концепт.
Так, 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 я, я зрозумів.